Доброго вечора. Одеса сьогодні без очок, а у 16-му турі української прем'єр-ліги поки що всі матчі завершуються із одним і тим самим рахунком. Чорноморець поступається вдома Кривбасу. Кривбас, можна говорити про те, що камбечить в Одесі, і Чорноморець цілком можливо провів один із найкращих своїх таймів у цьому сезоні. Мова про перший тайм, але при цьому програв і перший тайм, і матч. Юрій Вірт, Денис Бойко в студії «Матч-центр». Враження передусім цікавлять. Денис.
Ну, погоджуся, що Чорноморець дійсно при всіх кадрових проблемах і такій важкій, напевно, психологічній ситуації зсередини команди дуже непогано провів перший тайм. На жаль, не дотримали і рахунок, і навіть вже і на останніх хвилинах другий м'яч пропустили. Але, в принципі, відштовхуючись від першого тайму, мені здалося, що є шанси в Чорноморця все-таки поборотися за очки. На жаль, другий тайм був вже не такий вдалий і набагато сильніше виглядав Кривбас. І, в принципі, якщо брати гру загалом, то Кривбас заслужено сьогодні переміг.
Юрій Миколайович.
Погоджуюсь, що хороший перший тайм від команди з Одеси, але все-таки ті помилки, які створили футболісти і не дотримали цього результату, який був позитивний після забитого голу Скиби. Я думаю, що і перший, і другий гол все-таки футболісти могли допрацювати і втримати цей результат, і другий тайм був все-таки зовсім другий. А так, логічний результат, і мені дуже подобалася гра Твердохліба в другому таймі, де і забитий гол, і ця передача в середині другого тайму на Микитишина ідеальна. Тому запам'яталося і це. Тому в цілому важка, але закономірна перемога Кривбаса.
Окей, ну давайте дивитися все, що було в цьому матчі. 34-та хвилина за рахунку 0-0. В принципі, якоюсь мірою було відчуття, що от назріває цей гол, підходи Чорноморця до чужих воріт, дальні удари Чорноморця по чужих воротах, але забиває команда зі стандарту. Давайте розберемо. От Юрій Вернидуб, вихопила камера його після того, як Чорноморець відкрив рахунок. От здалося, що він на своїх футболістів в цій ситуації гримав. Давайте дії футболістів Кривбаса в обороні розберемо.
В принципі, давайте так, Кривбаса, ну, команда, в принципі, вся і грала в зону, в зоні, всі відповідали, але ми бачимо програна боротьба від Єрмакова. От ми бачимо, два футболісти не допрацювали, і в середині поля також. Футболіст всі показують один на одного, але ніхто не нав'язує боротьбу. Тому відмічаємо подачу дії Єрмакова і Скиба, який Скиба вривається, можемо сказати, воротарську і наносить цей удар.
Ну, дійсно, такою великою кількістю футболістів Чорноморця традиційно прийшли на цей стандарт.
А всі, так, вся команда працює в захисті, вся команда знаходиться в штрафному карному майданчику, але
Ми відзначаємо Скиба, другий м'яч в цьому сезоні, і він забив ворота «Динамо» після стандарту. Ну, ось давайте розберемо так рух Скиби, тобто він за спини, а тут Соса і Твердохліб, вони проти Єрмакова.
ну, от бачу. Так, удвоє програють. Так, Єрмаков. Тут треба і відмітити Єрмакова. Дійсно, це виграти перший м'яч, продлити його туди далі. Тут він дуже добре. Але відмітити, що і Єрмаков, і Скиба дуже добре грають головою. Вони і особливо Скиба, який забив і голи за Минай, ми пам'ятаємо, тому це не здивувало.
Ну і бачимо, так?
Але це вже, я думаю, награна комбінація, тому що на передню штангу і туди вривається Єрмаков і нав'язує боротьбу.
Якщо казати по захисним діям Кривбасу, то і Дібанго, скоріше навіть Дібанго, ніж
Шевченко поруч з ним.
Шевченко поруч з ним, так, але вони грають в зону. І Скиба спочатку пішов на випередження, потім змінив рух, коли був дотик від Єрмакова, і вже закривав в створі воріт, закривав цю передачу, ну, скидку. І Дібанго, якщо б залишився в своїй позиції, в зоні, як вони грають по зоні, то, напевно, Дібанго б зміг би зарадити, тому що він пішов, як і Шевченко, пішли на випередження, і Дібанго залишив свою зону. Шевченко залишився в своїй зоні, в якій він грав там, напевно, Перед матчем на установці. Знову ж таки, вони пішли в одну точку. І Шевченко, і Дібанго пішли в одну точку, а Скиба просто зробив рух на випередження, потім змінив траєкторію свого руху, і вже там, в тій зоні, де повинен був бути Дібанго, нікого не було. Так, напевно, Шевченко також мав якось блокувати, боротися і, ну, не так просто дати відірватися від себе Скибі, якого він бачив перед собою, і не так просто дати собі за спину забігти. Але це зона Дібанго, якщо Кривбас грає в зону оборону. І, в принципі, Дібанго пішов в одну точку, там, де вже знаходився Шевченко. Тому, в принципі, я думаю, що там обопільна така помилка і Шевченко, і Дібанго, тому там вже тренери розберуть більш, напевно, якісно цей момент.
Окей, ми зараз розібрали гол Чорноморця і можемо послухати головного тренера Чорноморця. Отож, Аріна, тобі слово.
Так, маємо змогу почути Олександра Бабича. Тож, перше запитання до вас. Чорноморець взагалі сьогодні в цілому грав непогано. В першому таймі там навіть більше ударів було по воротах. Все-таки, що трапилось наприкінці першого тайму, чому десь провалились?
Ну, я повністю згоден, що той план на гру, той агресивний план на гру, який у нас був, хлопці його виконували і в останні 5 хвилин трошки смазали. Це 100%. Чому так сталося? Ну, треба дивитися, аналізувати. Зараз я можу сказати, що може після такого легкого пенальті, який поставили в наше ворота, він був, але захисник не має права так грати. Ну, це його перший такий досвід на такому рівні теж. Після от пропущеного пенальті чуть психологія пошатнулась, хоча, опять же, ми можемо говорити, що другий гол теж прийшов із нічого в наші ворота. Ну, я би, це як негативна така думка. А що стосується повністю гри, ну, я вважаю, що ми заслуговували як мінімум ще забити гол, і були моменти в першому таймі. Десь, ну, не вистачає майстерності, це нормально. Ми бачимо футболісти у Кривбаса, які виходять на поле. Це команда Ліги Європи, команда, яка завдання і було, і зараз стоїть. І, звичайно, що десь резерв це 100% на клас вище, ніж у нас. Ну, це нормально. Зараз Треба проаналізувати, спокійно підготуватись. У нас ще є тур. Сьогодні ми дуже хотіли порадувати як своїх вболівальників, так і себе. Ну, не получилось, скажімо так. Но за таку гру, за таку, ну, скажімо так, правильну агресію, правильну пресинг верхній, високий пресинг. Ну, я хлопцям, скажімо так, сказав такі приємні слова. Але счет на табло.
Можемо сказати, що на цей результат все-таки вплинула відсутність Петряка, Удода, Будка.
Ну, це 100% у нас і так хлопців з такою майстерністю нема. А зараз вони пропустили гру, звісно, вони б нам дуже допомогли, і я вважаю, ми ще більше створили і ще більше агресивніше зіграли. Но ми зробили правильні висновки після матчу в Олександрії, і сьогодні, якщо були там жовті картки, то вони були більш, ну, ігрові, скажімо так. Ми не розмовляли з суддями, ми проаналізували цю ситуацію, і сьогодні на полі таких помилок не було.
Тож бажаємо, щоб далі стало тільки краще, успіхів і перемог. Дякую. Ми почули слова головного тренера Чорноморця Олександра Бабича. Студія, передаю вам слово.
Дякую. Ну що ж, по словах Бабича можна таких кілька висновків зробити. Я занотував собі агресивний план на гру і 5 останніх хвилин першого тайму, які дуже засмучують Олександра Бабича. І зараз ми побачимо, чому.
Ну, легкі, легкі пропущені голи. Він і сказав, що такі помилки, як зробив там Кайо Гомес, та, це легкі пенальті, легкі. Просто на рівному місці, де нічого не загрожує воротам і фол. Розумієте, команда не заслужила сьогодні на поразку в першому таймі, то точно. І от таких дві помилки, які вони перечеркнули цю всю роботу, яку команда зробила дуже якісно в першому таймі.
Ну, тренер сам визнає, пенальті тут мав місце.
Ні, було, ні, все це 100% пенальті.
Та по реакції самих футболістів все видно, в принципі.
Так. Ну, бо зараз будемо бачити, ну, другий гол, тому що хороша швидка атака від Кривбаса, але до того могли просто сфолити на твердохлібі, і її би не було. І знов не допрацювали. І так вийшло, що команда показує хороший футбол, має позитивний результат, і дві такі от середині поля. От, ну, все, компенсовано, так вже як ти фолиш, то фоли до кінця, і все, і не було би цього виходу Микитишина в один в один.
Це вже компенсований до першого тайму час.
А ми тримаємо за футболку, потім відпускаємо, і Твердохліб, ну, гарно віддав. Микитишин, швидкість суперова, вихід в один в один і обігрує.
До хліба треба відзначати.
О, 100%.
Багато хто падав би в такій ситуації.
Так. Ну ти вже фолиш, ну вже фоли до кінця збивай. Жовта картка і все, і питань немає, гола немає, 1-1. Все, це не 2-1.
Тобто там 5 хвилин, 4 хвилини Кривбас взагалі перевертає перший тайм повністю.
Все, ну, то якби це помилки, давайте вже і Чорноморця змазала оця кінцівка, і він сам бачить зараз Олександр Бабич, що розчарований. От давайте будемо говорити, розчарований то, що відбулося у кінці першого тайму.
Так, ну і це ми вже дивимось фрагменти другого тайму.
Ну, тут шикарний гол, подача.
Понедільник виконує цю подачу прямо на голову Твердохлібу, який, давайте зараз, щоб не помилитися, сьомий м'яч у цьому сезоні і четвертий поєдинок поспіль забиває Єгор Твердохліб.
Так, ну, знаєте, зряче накльовом дальній кут проти вихід воротарю, де шансів у воротаря дуже мало.
Як Месі в фіналі Ліги чемпіонів Манчестеру забив.
І передача, я скажу, і це от виконання те же саме
Та, до речі. Ну і відзначимо, так, Понедільник пішов на позицію правого захисника свою рідну, тому що Романчук вийшов на заміну, і от зі своєї позиції Понедільник віддає цю передачу.
Понедільника.
Ну і Твердохліб, ми говорили про його стабільність, він найкращий футболіст листопада, починає трошки змагатися за найкращого футболіста грудня вже.
Феєрить, феєрить, набрав оптимальні кондиції і дуже потужно виглядає. І оця передача, от я хочу відмітити, тому що швидою з лівої ноги вирізати так вдоль, ну, супер, супер. От. Ну, подивіться, оця передача, подивіться, просто дав туди, куди треба було дати.
Дуже-дуже-дуже якісний момент.
Все це завершив Микитишин, було б дуже, дуже красиво. Подивіться ще раз.
Ну, Кузик так віддає цю передачу. Ну, для нейтрального так глядача от хочеться, щоб такі моменти завершувалися голами по футбольному, так да, скажемо.
Ну.
Микитишин у нас у флеш-зоні, тому одного із героїв, напевне, можемо говорити цього матчу.
Ну, видно.
Давайте послухаємо.
Так, маємо змогу почути Артура Микитишина. Ну що ж, вітаю перш за все з перемогою, з першим голом в сезоні. В тебе були ще моменти, міг ще забивати. Поділись нам враженнями від цього поєдинку і, власне, від свого голу.
Дякую. Ну, в принципі, я думаю, нам ігра давалась. Спочатку ми мали моменти, так і Чорноморець, але ми пропустили перший, не зупинилися, забили швидкий гол, відігралися і в кінці першого тайму вдалося забити другий м'яч. І, на мою думку, це нам дало більш позитивних емоцій. І ми на другий тайм вийшли і закінчили вже з перемогою.
Але от, власне, перший тайм десь Чорноморець, можливо, перегравав вас по моментам. Такий був складний початок гри для Кривбаса.
Так, було багато моментів, багато вибігали в контратаку Чорноморець, і ми це знали, але чомусь не вдалося повністю переіграти так. Але слава Богу, що ми Доіграли до кінця і виграли 3-1. Я думаю, що ми можемо їхати додому з хорошим настроєм.
Не дивлячись на результат, ви задоволені своєю грою?
Ну, можна завжди грати краще, завжди є помилки, треба вчитися на них і виправляти в наступних іграх. Тому я думаю, що завжди бути, так сказати, добрим настроєм після гри неможливо, тому що завжди можна щось покращити.
І, власне, матчі першого кола з Кривбасом ти ніби виходив, грав в тому матчі та виходив на заміну. Як змінилася сьогодні гра? Чи складніше було сьогодні, чи змінився Чорноморець? Можливо, ви змінились?
Ми не думали, що вони будуть грати в 5 захисників. Це нас чуть-чуть збило з початку гри. Але ми по ходу гри перестроїлись, нам тренери підсказали, як переміщатися нам, діяти без м'яча. І так до кінця гри ми, я думаю, впоралися.
Дякую за коментар і успіхів. Дякую. Ми почули Артура Микитишина. Студія, передаю вам слово і чекаємо далі на тренера Кривбаса.
Дякую. Я тим часом нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна, VBET разом сильніші. Тож ми підсумовуємо, що команда Юрія Вернидуба чергову перемогу кладе до своєї скарбнички, і ми дійсно переконуємося в тому, що гра стабілізувалася, вся машина із здобуття очок, вона запрацювала під завершення першої частини, першого кола, так, але вже стартувало друге коло, знову такий матч, в якому команда дуже важливий перший тайм виграє. А ми зараз переходимо поступово до третього матчу, який буде сьогодні. Для вболівальників Кривбаса Чорноморця я просто скажу, що після гри між Карпатами і Вересом у нас велика розлога студія, в якій ми будемо говорити про всі матчі сьогоднішнього дня. А зараз стадіон Україна у фокусі нашої уваги. Карпати, Верес. Напевно, що центральний матч сьогоднішнього вечора. Ну, тому що команди в хорошому накаті, в хорошій достатньо формі перебувають. Ну і матч, який дуже цікавий з точки зору атмосфери на трибунах сьогодні буде. Одним словом, є все для того, аби побачити класний футбол. Денисе, є для вас фаворит от в сьогоднішньому матчі?
Ну, якщо чесно, дуже важко сказати, бо, по-перше, ми бачили навіть по першій грі, фаворитом була команда ЛНЗ, а вийшло все, в принципі, навпаки. І, в принципі, я не дуже люблю виділяти когось. Я думаю, що сьогоднішня остання гра сьогоднішнього ігрового дня буде рівною. Дві на сьогоднішній день хороші команди, які намагаються грати в футбол з дуже хорошими молодими тренерами. Тому я вважаю, що сьогодні, ну, Саме цей матч буде дуже рівний, і мені здається, що навіть і по результату буде нічия. Мені так здається.
Юрій Миколайович, ми зараз почули від Микитишина. Він відверто визнав, що здивував Бабич Кривбас тим, що поставив формацію три центральні захисники. До цього не були готові на стартових хвилинах футболісти Кривбаса. Чи є щось, чим може здивувати сьогодні? Або Шандрук Лупашка, або Лупашка Шандрука.
Ну, я думаю, точно вони не здивують. Я думаю, і Микитишин може так трошки перебільшив, що там здивував. Думаю, нічого там здивувати.
Не чекали, він сказав, не чекали.
Ну, не чекали, може бути, отам. Не чекали, а що здивувати, то не буде. Сьогодні там точно команди один одного, я не думаю, чимось будуть там здивувати, тому що команди, в принципі, грають, ми чуємо бачимо гру від Лупашка Карпат, бачимо гру Шандрука Вереса, то, в принципі, десь є схожість, все-таки більш агресивного футболу. Команда, які хоче домінувати, з м'ячем працювати, в принципі, є те ж саме, ми вже говорили, що хороші перехідні фази з оборони в атаку, швидкі переходи, тому десь схожість, є агресивність впереді, все-таки команди приймають високий пресинг, то в них теж є, тому десь схожість є в двох командах. Тут же буде хто кого, футболісти на футбольному полі, кого зможуть там переграти.
Все, почули Лупашко і Шандрук одне одного сьогодні не здивують. Чим Олександр Костюк сьогодні здивує нас? Він працює на стадіоні України. Отож, Сашко, чекаємо від тебе останніх новин.
Вітаю, друзі. Юрій Миколайович очікує нічию. В мене взагалі дуже велике очікування від цієї гри. Подивився напередодні анонс від прес-служби рівнян. Леви проти вовків. Дуже потужно виглядає. Я сподіваюся, що команди зіграють не менш ефектно, тим паче, що останнім часом грають потужно обидві команди. Карпати вдома видали триматчеву переможну серію. До цього ще раніше була нічия. Рівняни так взагалі з урахуванням Кубка 10 матчів не поступається, тож не дивно, що Олег Шандрук став тренером УПЛ в листопаді. Приблизно в той самий час міні-нагороду отримав і Олександр Кемкін. Потрапив до збірної першого туру. Ну, річ у тім, що дві гри було дограно цього тижня, тож збірна ось щойно була сформована. І так вийшло кумедно десь, що Кемкін в першому турі проти Вереса грав ще без бороди, а вже в збірну тура потрапив з бородою. Щодо кадрової ситуації, то у Вереса Вовченко повернувся після дискваліфікації, відправив Чечера на лаву запасних, а праворуч сьогодні зіграє замість Куці, зіграє Протасевич.
Вчора на тренуванні грузин м'яз потягнув, і він є в заявці, але чи зможе він допомогти, ну, побачимо. Принаймні, не в основі він. Щодо Карпат, то відома, напевно, більшості проблема їх. Сьогодні Пабло Альварес дискваліфікований у грі з Зорею. Отримав він четверту жовту картку, тому пропускає зустріч і, звісно, не брав участь у розминці. Замість цього поспілкувався зі мною. Давайте послухаємо. Пабло, ваша відсутність – серйозна втрата для Карпат сьогодні.
Es una pérdida seria para el equipo.
Bueno, el equipo tiene jugadores suficientes como para paliar mi ausencia,
В нашому складі є чимало якісних футболістів, які можуть заповнити мою відсутність під час гри.
así que lo haremos bien igual.
Засмучені, що пропускаєте такий матч?
¿Está triste por no jugar un partido así?
Sí, el jugador siempre, yo siempre quiero jugar todos los partidos, pero hay veces que obviamente las tarjetas, pues bueno, te hacen perderte un partido y esto es fútbol, ¿no?
Я, як і кожен футболіст, бажаю грати кожну гру, але через перебір жовтих карточок я мушу цей матч пропустити.
Es algo normal, ¿no?
Як взагалі фізично почуваєтесь? Це лише друга гра, яку ви пропускаєте в цьому сезоні.
Físicamente, ¿cómo se sienta usted? Es el segundo partido que usted está perdiendo.
Físicamente me encuentro perfecto, ¿no?
В фізичному стані я почуваю себе чудово.
Es cierto que he jugado muchos partidos y estoy en mi mejor momento de forma ahora mismo, entonces
Я зіграв чимало матчів за команду, так що я в найкращих фізичних кондиціях для того, щоб зіграти будь-який матч.
no es un tema de físico, simplemente las tarjetas.
Яка є сильна сторона в Карпат, яка сьогодні може зіграти на користь вашої команди?
¿Qué punto fuerte tiene Karpaty que puede dar la posibilidad de ganar este partido?
Bueno, yo creo que Karpaty estamos en una dinámica muy buena en los últimos partidos, la verdad, simplemente pues en algunos partidos nos hace falta pues finalizar más las acciones y sentenciar los partidos como el otro día contra Zoria.
Я думаю, що у нас дуже позитивна динаміка в команди. Нам бракує лише завершувати якісно наші моменти, які ми створюємо.
Pero creo que el progreso es visible y un día como hoy tenemos que hacer la misma cosa que hacemos siempre y
Але однозначно, що прогрес команди є величезний. І рано чи пізно результати вони прийдуть обов'язково.
ganar.
Треба вигравати цього.
Кажете, що є прогрес. Остання домашня гра. Чи могли б ви підбити підсумки ось цієї частини сезону?
Partido. Puede resumir esta parte del campeonato, los partidos jugados.
Bueno, el último partido sí que es verdad que nos adelantamos 1-0 y en muchísimos momentos creo que tuvimos para hacer el segundo y el tema es que en algunos partidos no lo estamos haciendo y esto pues muchas veces hace meter a los rivales en el partido y
Якщо говорити про останню гру, то ми там вигравали з результатом 1-0, але, на превеликий жаль, ми втратили цю перемогу. То тут треба відштовхуватися від суперників, які нас чекають.
ahí yo creo que está un poco la clave, ¿no?
Загалом ми зіграли непогано.
Дякую вам.
Gracias.
Бажаємо успіхів вашій команді. Дякую.
Ну і ми одразу підхоплюємо розмову. Головне, напевно, запитання так по ростеру Карпат це було, хто замінить Павло Альвареса. Ну і це все ж таки Клименко, футболіст, з яким Лупашко, якщо не помиляюсь, навіть пограв разом, коли ще був футболістом.
В Інгульці так, але бачимо і Очередько відсутній, Підлипенець сьогодні в стартовому складі.
Відсутній. Це сюрприз, це сюрприз.
Сюрприз, я <laughs> так, тільки хотів сказати.
Очередько дуже важливий футболіст для Карпат в цьому сезоні, тому тут однозначно це неочікуване рішення.
Так.
Ну і по Вересу ми чули, що Куція зазнав перед матчем ушкодження, тому Протасевич на позиції правого захисника, ну і повертається Вовченко.
Вовченко. Так, всі. Стабільність є в складі.
Всі лідери атаки, скажімо так, на місці. І Гайдучик, і Степанюк, і Дахновський, і Луан.
В принципі, да, якби не було травма, то би Куція був так, оптимальний склад сьогодні.
Ну і, друзі, завершуючи ефір, проанонсую те, що протягом трансляції на ваших екранах буде QR-код, за яким ви можете долучитися до постійного збору, який проводить благодійний фонд 1963. Це благодійний фонд Карпат. Вони постійно працюють над тим, аби відправляти нашим військовим на передову дрони. І, власне кажучи, ви можете до цього долучитися. Для цього донат на суму від 200 гривень за QR-кодом, який ви бачите під час трансляції. Ну і є у вас можливість отримати, виграти ось таку футболочку Карпат з автографами всіх футболістів. Здається, дуже і дуже солідний, класний приз. Отож, зараз на стадіон Україна вирушаємо. Там Карпати вже готові приймати рівненський Верес.